Фантастичні скульптури за годину. З нагоди відзначення 468-ї річниці Дня міста Бурштин та у рамках Міжнародного фестивалю дерев'яної скульптури відбулося шоу «Speed Carving».
Ми наслідуємо європейську традицію, коли в рамках великих фестивалів скульптори ще роблять спецшоу для людей. Одна справа наблюдати протягом 10 днів, як змінюються великі колоди. Друга справа швидко, швидко побачити, як з маленької колоди за годину утворюється образ. Це насправді не менш <clears throat> тяжко, ніж з великою працювати, тому що ви бачите, вони працюють лише бензопилами, зробити деталізацію і так далі, це важко. В результаті виростуть образи, що називаються з-під пили.
Speed Carving вперше відбувається у Бурштині, проте голова громади мріє, що такі шоу проходитимуть у громаді щороку.
Ну, враження хороші, знаєте, бо тому що ти бачиш наяву. Як зазвичай ми розуміємо, що так, митець десь сідає собі там в кімнаті і починає творити. І вже свій витвір показує готовим. А тут ми бачимо, як все твориться наяву. І тому це цікаво.
Швидка різьба – це важка фізична справа, але коли в уяві народжується кінцевий образ, це додає мотивації, ділиться скульптор з Кам'янця-Подільського Сергій Кляпетура.
Дерево підказує, коли воно якоїсь цікавої форми, а тут ковбан ковбаном. Ця робота називається «Галицькі птахи». Ну, така якась жартівлива композиція.
Маріус Петраускас – учасник із Литви. Його робота – міні-скульптура «Жінка».
Очень приятно работать, поскольку собралось большое количество зрителей.
Дуже приємно працювати, оскільки зібралось чимало глядачів. З одної сторони, це ми і для них робимо, тому що люди почнуть цікавитись мистецтвом, скульптурою.
С одной части мы как раз для них делаем, люди начнут интересоваться искусством, культурой и так далее.
А ще дуже приємно, що є багато молоді та дітей.
Вот. Очень приятно, что много молодежи, детей.
Глядачі із захопленням спостерігали за процесом народження скульптур.
Дуже приємно, дуже цікаво, пізнавально для дітей.
Дуже інтересно дивитися, як швидка різьба. Я зовсім люблю дивитися, як ріжуть дерево, якесь мистецтво, розумієте? А як швидко, якщо це ще на час, то 2 дні. 2 дні.
Це дуже круто. Не часто таке побачиш. Та й, в принципі, мені цікаво, адже я хочу поступати на творчу професію.
Одразу ж після завершення спідкарвінгу відбувся благодійний аукціон. Отримані з торгів кошти передадуть на потреби наших захисників та захисниць.
10 тисяч за лелеку. 2. 10 тисяч продано. Я вас вітаю.
З задоволенням приймаю участь. От, знаю, що ці кошти підуть на благодійність, на військових. І зразу определився, що буду брати сьогодні – лелеку.
Найдорожче продали міні-скульптуру «Риба» авторства Сергія Стеблюка. Її придбали за 18 тисяч гривень. Загалом на благодійному аукціоні вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень. Віталіна Запорожець, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».